Так, у мене є питання, чому у священника така одежа, хіба Ісус себе виділяв між людьми? Да, виділяв. Христос мав хітон, який був не зшитий, а стканий, цільний. Він був досить дорогоцінний, бо одяг на той час мав особливе значення. Він був скромний, той одяг. Ну як, він не був такий царського, такими з золотими вишивками, але він був, ну, досить благородний, бо тому що, якщо ви пам'ятаєте, що на одяг його кидали жереб. Чули таке? Значить, одяг був дорогий. Той каже, я візьму, той каже, ні, я візьму. Значить, він мав якусь цінність, бо якби це було якесь лахміття, <laughs> ніхто б його навіть взагалі би не брали його той одяг, розумієте? А якщо пишуть, Біблія пише, що кидали жереб, значить, одяг був дорогий, виділявся. Виділявся. І учнів своїх старав, старався виділяти. Вони не ходили як бомжі. Вони ходили як пристойні учні. Я вам хочу сказати, що він їх заставляв умиватися, він їх заставляв, щоб вони виглядали. Вони бачили їх. Вони зразу пізнавали учнів. Так що виділявся.